Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте вам представити свою доповідь на тему сепсису дітей. Моя доповідь буде більш зосереджена на дітках старшого віку. Варто акцентувати ще раз увагу, що незважаючи на світовий розвиток медицини і тих, скажімо так, послуг і обширності лікування, які ми можемо надавати нашим пацієнтам, все одно сепсис залишається однією з провідних причин смертності у дітей в світовій практиці. Варто також зосередитись на тому, що лікування сепсису є одним з найбільш дороговартісних категорій в нашій лікувальній практиці. Також подолання сепсису і зниження частоти смертності є однією з основних цілей сталого розвитку за даними Всесвітньої організації здоров'я. І також ще раз акцентую увагу, що сепсис є однією з причин смертності найбільшої в дитячій, материнській та неонатальній категорії наших пацієнтів. Ось <clears throat> тому боротьба з сепсисом виходить на перше місце в світовій медичній практиці. Що ж таке сепсис і чому це важливо? Згідно з сепсис 3 критеріями, адаптованих для дітей, сепсис – це життєво небезпечна дисфункція органів, спричинена нерегульованою реакцією організму на інфекцію. Також дефініцію сепсису можна розглянути як інфекцію плюс наявність хоча б двох з критеріїв SIRS, тобто системної запальної реакції, а також приєднання органної дисфункції. Критерії SIRS, основні критерії SIRS у дітей, згідно з міжнародними консенсусами, включають температуру, гіпертермію, стійку більше ніж 38,5 градусів, тахікардію, ЧСС більше норми для віку, тому що, власне кажучи, в залежності від віку вашого пацієнта, норма, від якої ми будемо відштовхуватись і стверджувати, що в пацієнта присутня вже тахікардія чи, відповідно, гіпотензія, буде залежати від його актуального віку. І також частота дихання і рівень лейкоцитів, тобто підвищені або знижені внаслідок виснажування пулу, а також наявність незрілих форм даної групи показників. Етіологія сепсису у дітей. Найбільш поширеними причинами можна виділити їх в три групи. Це є бактерії, власне, наведені найпоширеніші збудники, віруси та гриби. Варто акцентувати увагу, що з вірусами ми можемо боротися в першу чергу на етапі застосування вакцини і раціонального, а з іншими групами найчастіших збудників сепсису у дітей раціональним призначенням антибіотикотерапії на етапах, коли ще сепсис у них не розвинувся або в них присутня натомість, тобто бактеріальне запалення. Зараз хочу акцентувати свою увагу на так званих червоних прапорцях, тобто тих симптомах, які можуть допомогти в ранній діагностиці сепсису, навіть на етапі, поки ще ваш пацієнт не потрапив до відділення інтенсивної терапії, а, наприклад, ви його консультуєте ще в іншому відділенні або на етапі приймального відділення. Власне кажучи, що з симптомів вас може насторожити? Це сплутана свідомість або сонливість, наявність ознобу або міалгії, уповільнення або затримка діурезу, сильна задишка або велика частота дихання, судоми, власне кажучи, в даної групи пацієнтів більше на фоні гіпертермії, яка не піддається адекватному лікуванню, стан шкірних покривів, це зміна їх забарвлення, а також наявність змінених елементів у вигляді висипки та стан шкірних покривів в плані температури, яке адекватно можна і перфузії тканин, яке можна оцінити за часом капілярного наповнення. Також хочу акцентувати свою увагу на так званих швидких критеріях СОФА. Знову ж таки, це порушення свідомості, зниження систолічного тиску менше 100 мм ртутного стовпчика та зміна частоти дихання. Власне кажучи, як допомогти пацієнту на початкових етапах? Безпосередньо, незалежно, знову ж таки, від того, чи у вас є змога його вже забрати у відділення інтенсивної терапії, а навіть якщо такої змоги, ну, вам не дозволяє фізично з певних причин, все одно пацієнту має бути надана адекватна допомога. Допомога у вигляді налагодження обов'язкового моніторингу його вітальних функцій, дотації кисню, початкових стартових аналізів, посівів, тобто посівів культуральних таких середовищ, як кров і сеча, якщо є можливість мокрота, бо дана можливість не завжди є присутньою і, скажімо так, комфортною для пацієнта, обов'язкове забезпечення венозного доступу, налагодження інфузії кристалоїдів та призначення антибіотикотерапії. Септичний шок у дітей. Власне кажучи, чому для всіх лікарів наявність у пацієнта шоку є викликом і, відповідно, даний пацієнт, на такому пацієнті одразу акцентується максимальна увага. Шок – це клінічний синдром, що характеризується неадекватною перфузією органів та оксигенацією тканин через дисбаланс між доставкою і споживанням кисню в тканинах. Найчастіше розвивається на тлі циркуляторної недостатності та маніфестується порушенням перфузії тканин і потребує необхідності стабілізувати гемодинаміку вазопресорами, а також одним з важливих його маркерів це є приріст рівня лактату. Власне кажучи, на яких, знову ж таки, які симптоми мають насторожити в плані того, що в дитини, ймовірно, розвивається септичний шок. Це гіпотензія, відповідно до вікової норми артеріального тиску пацієнта, яка потребує необхідності призначення вазопресорів. Стійка гіпертермія, тобто маніфестація симптомів шоку на висоті гіпертермії. Тобто ви будете динамічно спостерігати, що як тільки починається приріст температури, скажімо так, симптоми, клінічна картина пацієнта погіршується з плином часу, відповідно, кореляція приросту температури тіла і приросту симптомів шоку. Симптом блідої плями, здається, дуже елементарний діагностичний критерій, але важливий і важливий на етапі будь-якому, в незалежності від того, де знаходиться ваш пацієнт. Тому що вже, власне кажучи, відповідно від того, як я акцентувала увагу на тому, що для таких пацієнтів моніторинг вітальних функцій є безпосередньо, скажімо так, must-have, але в залежності від клінічного маршруту вашого пацієнта, не завжди, скажімо так, є одразу доступ до слідкуючої апаратури, а цей симптом дає вам в совокупності з іншими максимальну діагностичну цінність того, що пацієнт розвиває шок. Обмеження або відсутність діурезу, відповідно до, наприклад, його моніторингу вашими колегами, якщо пацієнт до того знаходився в іншому відділенні, або записів його моніторингу в так званих листках спостереження. І також лабораторні маркери, які свідчать на користь розвитку шоку, як вже було озвучено, це приріст лактату, лейкоцитоз, приріст ЦРБ і приріст прокальцитоніну. Як стабілізувати шокового пацієнта? Основний перший критерій – це його первинна оцінка за алгоритмом ABCD. Тобто ви оцінюєте прохідність дихальних шляхів, дихання, стан циркуляторної системи, стан свідомості і вирішуєте, чи в залежності від цього, в якому стані знаходиться ваш пацієнт, чи потребує він, наприклад, невідкладних реанімаційних заходів уже на тлі розвитку септичного шоку. Обов'язково це постановка венозного доступу. Цим, скажімо так, я б висловилася, що потрібно, це інколи здається важко, але потрібно зберігати баланс і не опускати цих два перших критерії в тому, як стабілізувати вашого пацієнта, тому що важлива і первинна оцінка його стану, але також і постановка венозного доступу, тому що на тлі шоку пацієнт розвиває централізацію кровообігу і, відповідно, з тим, як відтягується можливість постановки венозного доступу, з плином часу вона буде лише погіршуватися, тому що іде централізація кровообігу і, відповідно, знайти адекватну судину для постановки венозного доступу буде складніше. Тут я маю на увазі постановки периферичного венозного доступу, не центрального венозного доступу. Болюси рідини – це від 10-20 мл на кілограм до 40 мл на кілограм протягом першої години. Перевага надається збалансованим кристалоїдним розчинам задля виконання цієї задачі, але якщо в той період, коли ви надаєте допомогу, у вас немає під руками збалансованих розчинів, є лише натрій хлорид, все одно ми не нехтуємо цим, ми здійснюємо волемічне навантаження тим розчином, який у нас є в наявності. Інфузія норадреналіну обов'язкова. І, скажімо так, це основний меседж стосовно інфузії вазопресорів, який доношу кожного разу, це те, що септичний шок не лікується інфузією дофаміну. Повинна бути якнайшвидший початок, старт інфузії норадреналіну, тому що це відповідно напряму корелює з виживаністю пацієнта. І якнайшвидше введення антибіотиків, так звана золота година 60 хвилин з моменту маніфестації симптомів септичного шоку. Важливо також пам'ятати по можливості до введення антибіотикотерапії набрати посів крові, щоб точно достовірно знати, який збудник спричинив розвиток септичного шоку. Також основний з меседжів, який хотілося би донести, це те, що якщо ви лікуєте пацієнта, в якого розвивається септичний шок, і, на жаль, наприклад, немає безпосередньої можливості одразу встановити центральний венозний доступ, ми не боїмося налагодження інфузії норадреналіну в периферичний венозний доступ, так як в даній ситуації ризик переважатиме користь, тобто живий пацієнт з флебітом краще, ніж мертвий пацієнт, відповідно. Але все ж таки, відповідно до гайдів, які регламентують введення норадреналіну в периферичний венозний доступ, є певні побажання до даного елементу лікування. Це те, що бажана концентрація норадреналіну – це 16 мікрограм на мілілітр, початкова доза 0,05 мікрограма на кілограм за хвилину, максимальна доза 0,1 мікрограм на кілограм за хвилину, але знову ж таки це досить такі варіабельні дози, якщо не вдається досягти бажаного артеріального тиску, допустима ескалація дози норадреналіну. Побажання щодо венозного доступу – це катетер не менше 20 G, але знову ж таки, відповідно, варіабельний критерій згідно з віком пацієнта. Даний вид інфузії застосовувати не більше 48 годин. Тобто, якщо на початковому етапі лікування немає змоги встановити центральний венозний доступ, інфузія в периферичний венозний доступ, але якнайшвидше встановлення центрального венозного доступу для подальшої використання даної опції лікування. І хочу навести приклад клінічного кейсу, власне кажучи, пацієнта в септичному шоці, І акцентувати увагу, що даний пацієнт на перший погляд на початкових етапах може здаватися відносно таки більш-менш стабільним. Тому важлива оцінка пацієнта з підозрою на септичний шок комплексна і доволі прискіплива. Пацієнт представлений в клінічному кейсі, знаходився в відділенні профільного для свого лікування, і ми були викликані на консультацію, тобто анестезіологи, реаніматологи до даного пацієнта, який скаржився на загальну слабкість, важкість дихання і зниження артеріального тиску. На момент огляду стан пацієнта важкий, але пацієнт повністю в свідомості, контактний, 15 балів за шкалою Ком Глазго, гемодинаміка нестабільна. Ми бачимо середній артеріальний тиск не вище 45-50 мм ртутного стовпчика, тахікардію 120-130 ударів на секунду і відносно, скажімо так, симптом блідої плями, який вписується в норму. Також акцентую увагу, що це був пацієнт старшого віку, якщо я не помиляюсь, йому десь було 15-16 років. Дихання в даного пацієнта було ефективне, самостійне, з кисневою підтримкою, але також у нього відмічалось тахіпноє. З клінічних симптомів, які викликали підозру і занепокоєння, було тим, що у пацієнта був відсутній діурез протягом останніх 7 годин, і до приходу наших колег даному пацієнту було підключено інфузію дофаміну заради лікування і стабілізації артеріального тиску. В даній таблиці наведений аналіз показників в динаміці згідно кислотно-основного стану аналізу і як вони корелювали відповідно в часі. Тобто ми бачимо, що pH начебто стабільна, але приріст лактату і високі рівні лактату, а також високі рівні дефіциту. І остання колоночка – це приріст рівня С-реактивного протеїну. На момент поступлення у ВВІД стан пацієнта був стабільний, але з негативною динамікою. Було налагоджено йому інфузію норадреналіну, інфузію дофаміну було зупинено. Як тільки налагодили інфузію правильного вазопресорного препарату, Спостерігалася стабілізація гемодинаміки, стабілізація, ну, тобто зниження частоти серцевих скорочень і стабілізація середнього артеріального тиску. Дихання на цьому фоні ми бачимо, що було деескальовано кисневу підтримку, і пацієнт стабілізував частоту дихання. Сумарно пацієнт перебував у відділенні інтенсивної терапії 3 доби. На момент переводу вже в профільне відділення для подальшого лікування його свідомість була абсолютно стабільною, адекватною, зі стабільною гемодинамікою, знятий з інфузії вазопресорних препаратів, з стабільною гемодинамікою, ЧСС і артеріальним тиском відповідно до його вікової норми, і самостійним ефективним диханням з мінімальною кисневою підтримкою, з стабільним відновленим діурезом, який не потребував стимуляції. Які ж висновки хочу зробити наостанок? Це те, що сепсис у дітей – це медичний виклик, що вимагає негайної діагностики та лікування, ні в якому разі не відстрочки в лікуванні, призначенні антибіотиків, призначенні вазоактивних речовин, раннє розпізнавання червоних прапорців, тобто підозрілих симптомів негативної динаміки. І, тобто, не варто недооцінювати ці ранні насторожуючі діагностичні симптоми. І також, якщо вас щось насторожує в пацієнта з скомпрометованим анамнезом в плані його септичного стану, не варто це недооцінювати, варто все ж таки проконтролювати, переоцінити лабораторні показники в динаміці. Тому що якщо ви не звертаєте увагу в даний момент, тобто пацієнт продовжує розвивати негативну клінічну картину, потім все ж таки може бути, на жаль, запізно в плані ефективності його лікування. Не зволікати з введенням антибіотиків, тобто золота година з моменту маніфестації симптомів, і також мультидисциплінарний підхід та дотримання рекомендацій з метою покращення виживаності даних пацієнтів. Тобто залучення різних спеціалістів, якщо, наприклад, на тлі розвитку сепсису або септичного шоку пацієнт потребує протезування певних вітальних функцій, не варто цим нехтувати. Такі пацієнти, незважаючи на складність в лікуванні, незважаючи в затратність в лікуванні, повинні отримувати максимально можливі опції їх лікування. Дякую за увагу.